Друзі, йдемо до такої історії, яка зараз несеться соціальними мережами. І, шановні батьки, от зараз максимальна увага ваша. Червоні двері чи жовті двері? Грою під такою назвою підлітки намагаються ввести один одного у стан трансу. Проте, як працює цей новий такий собі тренд тік току, що відбувається в цей момент із мозком дитини і які наслідки, до речі, можуть бути. Ми поспілкувалися із фахівцями. Зараз дивіться історію.
Червоні двері, жовті двері, двері любого іншого кольору.
Нова небезпечна гра серед підлітків набирає популярності в Тіктоці.
Ми спробували з подругами це грати. Можу вам сказати чесний відгук.
Чим може закінчитися така забава та як мають реагувати батьки? Це одне з багатьох відео, де підлітки намагаються ввести один одного в трансоподібний стан під час гри, яка активно шириться в Тіктоці. Червоні двері, жовті двері або ж двері розуму. Її суть в тому, що один з учасників, піддослідний, кладе голову на коліна іншого учасника, так званого провідника. Той своєю чергою має масажувати скроні, повторюючи фразу «червоні двері, жовті двері», будь-які інші кольорові двері. Після цього піддослідний має описати те, що він бачить в своїй уяві. Якщо він стикається з негативним образом, наприклад, темною фігурою, гра має бути негайно зупинена. У тому ж тіктоці фахівці вже застерігають.
Ця гра небезпечна, вона базується на техніках самогіпнозу, які без досвіду можуть бути психологічно небезпечні. Діти можуть пережити панічну атаку, страх.
Хоча деякі підлітки кажуть, гра не працює, відео не більш ніж модний тренд.
По факту ця гра працює як самовнушення. Це все ілюзія, яку ми самі собі напридумуємо, яку придумує наш мозок.
Тож невинні дитячі забавки заради хайпу чи реальна небезпека? Дитяча психологиня Дар'я Доля каже, такі ігри дійсно можуть ввести дитину у трансоподібний стан.
В цей момент вони розслабляються, концентруються на якихось образах, які їм навіюються іншим учасником гри, і вони уявляють те, що їм говорять. Їхня психіка є дуже нестійкою в такому особливому віці.
Такий стан створюється не через якусь містику, а завдяки абсолютно фізіологічно зрозумілій маніпуляції. Це розтирання скронь, розповідає гіпнотерапевт та клінічний психолог Дар'я Шапошник-Домінська.
Плюс натискання на цю скроню створює порушення мікроциркуляції, постачання кисню, і це ще більше посилює відчуття такої вразливості, втрати контролю над ситуацією і повне покладання на цей голос. Ану, зайди туди, а там ти зараз побачиш щось, а тобі там страшно, або ще щось. А та дитина, яка лежить, вона не очікувала цього. І вона стикається з негативними переживаннями, про які її не попереджали. І вона наче опиняється в пастці.
І ось цей страх, відчуття безвиході чи інші негативні емоції можуть спровокувати реальний психічний розлад.
Група ризику розвитку дисфункціональних станів, які вже потребують більш глибокого лікування, враховуючи і фармакологію, і відвідування психотерапевта, і відвідування в тому числі психіатра.
Тому фахівці переконані, замовчувати існування такої гри не можна. Батькам потрібно йти на випередження, адже при правильній розмові підлітка гра не зацікавить.
Це перше. Розпочати з дітьми розмову про те, що все починається не з дверей, все починається з банального, але дуже визначального тиску на твої скроні. Під шкірою твоїх скроней є артерія. І от уяви собі, якщо вона перетискається, а це артерія, це навіть не маленька там мережа судин. Якщо вона перетискається, що відчуває твій мозок? Він стає в стан певного такого дисбалансу.
Клінічний психолог та гіпнотерапевт радить навіть посміятися та пожартувати разом з дитиною над тим, що ніяка це не містика, а дурний тренд, який легко можна пояснити з точки зору фізіології. Але наслідки будуть вже не уявними, а цілком реальними.
Ну, от бачите, така історія, радять психологи так на випередження працювати, можливо, навіть не називати, як називається ця гра, а просто пояснити дійсно, що тут немає ніякої містики, нічого такого, це звичайна фізіологія, до чого це можна призвести. Хоча інші фахівці, там кіберфахівці, там один з моїх знайомих вважає, що ну, не варто це взагалі обговорювати, тому що це ніби взагалі навпаки приверне увагу дітей. Хоча, в принципі, у нас програму дивиться доросла аудиторія, і це батьки, якраз які таки мають бути убезпечені і розуміти, що такі тренди можуть бути. Ну, в принципі, я як мама, я б хотіла знати, що якісь там челенджі такі відбуваються, щоб якось Продіагностувати, знаєш, як то кажуть, ситуацію, розуміти і пояснити дитині, що там от якісь, лише не називати назву, так, щоб одразу не пішли гуглити. І щоб пояснити, що, ну, от, власне, не треба долучатися до таких випробувань, якихось челенджів, краще чимось іншим зайнятися, ну, щоб не втрапити в таку халепу.
Ну, і дивіться, я от з деякими батьками там, ну, з свого кола спілкувався, ви знали про такий тренд? Ні, не знали, не знали. І тому ми вам, глядачі, не для того, щоб настращати, налякати, таке і несеться. Ми поінформували вас, що таке є, що таке явище є в соціальних мережах, що там можуть бути ваші діти, наслідки можуть бути такими. Ось про що ця історія. Тепер ви знаєте більше, головне комунікація зі своїми дітьми на ось тлі цього всього, оце вже ваша робота.
Угу. Лише я би не називала, як називається цей челендж.
Ой. Так, друзі, ну давайте зараз остання така ці півгодини новина на Бориса Джонсона скоєно напад. Ох, серйозно, напад. Ну, коротше кажучи, колишній прем'єр-міністр Великобританії став жертвою незвичного нападу від страуса. І навіть є тому підтвердження. Дивіться, ось відео. Значить, сталося це під час візиту до парку дикої природи в Техасі, під час спостереження за птахом. Через відкрите вікно автомобіля Джонсон не очікував, що птах хоп! І несподівано клюне його. Інцидент стався, коли Джонсон разом з одним зі своїх дітей дивився на страуса. Ну а дружина Бориса Джонсона опублікувала це відео і сказала, що це надто смішно, щоб не поділитися. Іронічні такі наші друзі-британці. А мене клював теж страус. Не боляче. Гуси ще больніше це роблять. Ну, а у страусів вони мають... У них навіть фізіологічно, навіть якщо навколо нічого немає, вони таке враження, що хапають повітря. То вставиш, то, наприклад, на повітря там руку, він хапане твою руку. Навіть нічого там немає, ні хлібчика, нічого немає. Їм хапати треба. Хапати, хапати і хапати. От такі страуси є.